Дивимось тему його думки про вашу пару останнім часом. Так, хто в парі, у кого була пара. Можете зараз згадувати свого партнера. Неважливо, скільки ви разом, чи були разом, вже не разом, якщо хочете подивитись. І подивимось, в яких він енергіях на рахунок вас. М-м, ну, цікаво, Пентаклі. Король Пентаклів бачить в вас такий, знаєте, стабільність, може дати стабільність. І історія тут така, що у людини є до вас запал, є енергія, але було завершення чогось, чи відносин, чи вашого етапу, чи ви роз'їхались навіть в різні країни тут, можливо, і не змогли, наприклад, порозумітися, так? Він хотів вам е, там дати руку серця і бути з вами поряд, але ви кажете, що пробач, я в іншій країні, я не можу тут до тебе приїхати, чи приїжджай до мене, і він е, замішкався, вирішується ця проблема. Але є енергія до вас, є такий потенціал, дійсно, е, і бачить вас, е, знаєте, він бачить себе, по-перше, в вашій парі стабільним е, чоловіком, який може дати вам стабільність, може дати вам навіть якісь відносини сімейні, так? Можливо, він обдумує е, з'їхатись разом, можливо, руку серця хоче ну, так, зробити пропозицію, теж таке може бути. Давайте подивимося, що ще він там нам скаже. Так, ну, по-перше, є, є емоції, від яких людина хоче піти, якісь емоції, які це емоції? Так, дивіться, можливо, були в вашій парі маніпуляції. Маніпуляції, які його стримували, чи з його сторони, чи з вашої, але він бачить, що ви зможете подолати люб-, любий негатив і зможете все ж таки взаємопорозумітися. Це карта любові до один до одного, порозуміння пари, так, коли ви разом, коли ви йдете далі, коли у вас є закоханість один до одного, коли вас манить такі, ем, ну, прям ось така тяга є якась присутня, навіть якісь там можуть бути метелики в животі, таке теж може бути на перших порах. Так, добре, ще як він бачить ваші відносини. Давайте подивимось. Так, дивіться, його наповнюють ці відносини, вони для нього приємні. Ще раз, так, дивіться, кубки, сплошні кубки, хотіла сказати, і маг. Тобто, реально він розуміє, що він може себе розкрити з вами в цих відносинах, з різних сторін, з різних сторін. Маг, він обладає всіма сторонами. Дуже багато емоцій в вашій парі. Тут приємні емоції і неприємні емоції. Це коли, можливо, вас переповнюють іноді сварки, іноді якісь класні емоції.
Особливо тут можуть бути великі плани на майбутнє. Хтось може хотіти дітей вже разом. Тобто він вже вам може намікати на те, що а давай-ка подивимось в ту сторону нашого поповнення. Так? Тобто я б хотів від тебе більш якоїсь серйозності, дітей і далекого майбутнього. Карта Сонця, дуже прекрасна карта, второю я вам скажу. Так, вона є в негативі, але не тут. Тобто тут контекст цієї історії такий, що людина в вашій парі бачить вас реально собі за, знаєте, коли обрав на все життя, дуже багато емоцій, є кохання між вами, є якась історія така стабільна, коли хочеться далі йти разом. Що ще? Зараз приймає якесь рішення. Дивіться, є якісь, може, проблеми, які прям стирчать, і треба їх вирішити, тому що є негатив все-таки. Вісьмірочка кубків, коли ви уходите від якихось емоцій, їх треба пропрацювати. Тобто, треба все ж таки вам, він щось вирішує, треба вам поговорити на рахунок чогось. Ось гора, дивіться, це навіть бути можуть якісь перешкоди. Ви можете разом проходити ці перешкоди, а можете поодинці. І ось зрозумійте, що це зараз. Тут вам разом треба перейти цю гору, прийняти рішення, чи якось допомогти партнеру в відносинах один до одного пройти цю гору. Що ще скажуть карти? Так, ну і тут трошечки є момент, коли начебто йому легко з вами, начебто все ок, але немає якоїсь серйозності від вас. Він не відчуває. Тут історія, коли не людина, не дівчина не відчуває так від чоловіка, а навпаки, чоловік не відчуває від дівчини якоїсь серйозності, хотів би якось зрозуміти, чого ви хочете від нього. Дуже це важливо. І що ще хочу додати, що по зірці ви для нього муза, дійсно. В нього довгосрочні плани на вас, він бачить ваші відносини надовго. От, але е, є страхи в нього, є страхи, що його мрії можуть не здійснитися, що він не дотягне, що щось не збудеться, так, що цю зірочку з неба він не дістане насправді. Але для нього ви прекрасна, ви чарівна, е, ви жінка, до якої хочеться постійно повертатися, бути разом. Це дуже важливо. І давайте подивимось взагалі тенденцію вашу на майбутнє. Отак, на найближче, там, що нам карти підкажуть. Воно знову ж таки так, щось якийсь сум є, але, але будуть, будуть здвиги, будете працювати разом над відносинами. Дві карти навіть витягнула. Криза може зараз бути, дійсно, от рішення було, так, якась криза може бути присутня, але, знаєте, в парі все можна подолати, незважаючи ні на що, якщо обом це потрібно.
О, так, місяць впливає на вас. Ну, добре, є якісь страхи у вас, є якісь страхи на рахунок ваших відносин, є. Є якісь переживання, давайте, може, подумайте, як вам це з ним обговорити, що робити, тому що, ну, довгосрочні відносини, вони на те й довгосрочні, що треба вміти розмовляти в парі. Випали карти, хочу їх подивитись. Так, дивіться, будуть у вас розмови про плани на майбутнє серйозне. От він до вас йде з розмовою реальною, з е, якісь там мрії, плани, і він буде вам казати, як ви можете вже почати це втілювати в життя. Ось десяточка пентаклів. Тобто е, можете зрозуміти, що ця людина хоче бути з вами надовго. Тут це ключове. Е, до вас як він ставиться? Давайте ще глянемо. Так, є якийсь конфлікт, ревнує дуже, ой, але бажає, бажає шансів з вами. Може до вас навіть як до своєї дівчинки малої ставитись з такою любов'ю, знаєте, ніжною. Ось, але і дійсно він вас кохає. Кубковий король. Боже, що тут можна ще бажати жінці, коли чоловік може дати жінці і пентакль, і кубок, це, знаєте, і стабільність, і кохання, і емоції, і якусь, якийсь захист, бо там сила ще була. От, буде до вас проявлятися скоро, чекайте, дуже серйозно, знов король вийшов, дивіться, він може бути різний. Це дуже цікаво, це дуже багато чого вартує, коли чоловік може бути відкритий з різних сторон, коли в нього прокачані всі чотири королі, так, це вже імператор. Тобто, як мінімум, ми трьох, навіть чотирьох, дивіться, раз, два, три, чотири, чотири королі, йо! Ну, тут, тут вам е, пощастило, я так скажу. Розкривайте грані один одного і тоді зможете прийти до реального кохання, реального, справжнього кохання, е, яке таке, знаєте, долає всі перешкоди насправді. І мої любі дівчата, якщо ви хочете індивідуальний розклад, давно вагаєтесь, не вагайтесь, давайте, пишіть, ми з вами дивимось все глобально. Я ще парапсихолог, я працюю, і в цьому сенсі ми з таро не тільки працюємо як з картами, але ще як інструментом, який дістає наші глибинні так, блоки, якісь установки, які нам заважають строїти класні відносини, заважають любити себе, цінити себе. Тобто в мене є реальні індивідуальні сесії, і ви до мене можете навіть офлайн прийти. Я в Одесі живу, в мене є студія, де ми працюємо і в колі, і у нас жіночі кола класні, і з таро, з рунами, з мотанками.
У нас дуже-дуже широкий спектр. Ось, знаходьте мене, пишіть мені, буду рада вас бачити. Ставте лайки. Всім цьому.